Колишній військовий лідер Гватемали Ефраїн Ріос Монтт постане перед судом. Його звинувачують у геноциді.
Es que este decreto es aprobado, estamos ante hechos que agravian no solamente al pueblo guatemalteco, sino que agravian al mundo entero.
Ріос Монтт керував країною на початку 80-х. За даними слідства, за цей час під приводом боротьби із ліворадикальними повстанцями за його наказом військові знищили майже 1800 індіанців майя, ще 29 тисяч були вимушені залишити свої будинки.
Yo lo he dicho ante esta judicatura.
Карателі не зупинялися перед зґвалтуваннями і катуваннями беззбройних аборигенів. Розслідування цих безчинств триває із середини 90-х, коли в країні скінчилась 36-річна громадянська війна.
Qachalal ix k'o waral, jun nimalaj rutzil iwach ronojel.
Протягом 12 років Ріос Монтт обирався до парламенту Гватемали і мав депутатську недоторканність. Термін його повноважень сплив лише 14 січня цього року. Нині 85-річний генерал перебуває під домашнім арештом. Захист колишнього диктатора стверджує, що Ріос Монтт безпосередньо не контролював військові операції, тож не може відповідати за їхні криваві наслідки.